Важливою частиною двобою є психологічний аспект, особливо коли зустрічаються бійці, які люблять і вміють залазити опоненту в голову. Олександр Усик і Тайсон Фьюрі якраз такі, і не дивно, що на фінальній прес-конференції їх битва поглядів викликала фурор. Що ж там такого сталося в Ер-Ріаді і хто переміг в битві поглядів? Дивіться далі. Спочатку все було так, як і має бути на подібних заходах, окрім виступу Артема Пивоварова. Хоча хто зна, може він в Аравії відкрив ящик Пандори і тепер він і його барабани стануть візитівкою великих боксерських івентів. Промоутери обмінювались компліментами, нахвалювали своїх бійців і робили різні прогнози, в той час як Ф'юрі пообіцяв зробити Усику боляче, дуже боляче. Наш же чемпіон, в свою чергу, повторив свою улюблену мантру.
Don't be afraid, I will not leave you alone. See you on Saturday.
Найцікавіше почалось тоді, коли бійці зійшлись на традиційний стердаун. По-нашому, хто кліпне, той програв. Бійці не відводили очей один від одного перші десять секунд, двадцять, хвилину, п'ять хвилин. На цьому поприщі було дуже конкурентне протистояння. Те, що бійці будуть заглядати один одному в душу близько десяти хвилин, явно не входило в плані організаторів. Тут же втрутився президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман і ще хтось з функціонерів. Цією своєю поведінкою вони демонстрували досить. Тут Ф'юрі зірвався. Саме британець порушив мовчанку і почав бикувати на Олександра, який спокійно вів діалог, що ще більше заводило циганського короля. Схоже, Олександр Усик може записати собі в актив ще одну перемогу над Тайсоном Ф'юрі. Поки що ментально. Він зберіг самоконтроль і, здається, продовжує хазяйнувати в голові британського боксера. Сподобалося відео? Став лайк, підписуйся на канал, а також дивися відео про те, чи є Тайсон Ф'юрі королем реваншів.